Виконуємо номер сто дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер три крапка тридцять шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На чотириста сорок гривень було придбано двадцять п'ять зошитів у клітинку і лінійку. Вартість зошита в лінійку сімнадцять гривень, а в клітинку вісімнадцять гривень. По скільки зошитів кожного виду придбали? Приступаємо до виконання. Нехай придбали х зошитів у клітинку. Нехай придбали х зошитів у клітинку. Тоді у лінійку, лінійку придбали двадцять п'ять відняти х зошитів. Ну а далі оформимо умову задачі у вигляді таблички. Кількість у нас у клітинку зошитів х, у лінійку двадцять п'ять відняти х. Ціна у нас зошитів у лінійку сімнадцять гривень, у клітинку вісімнадцять гривень. Вартість купили х зошитів по вісімнадцять гривень, отже, коштують вони вісімнадцять ікс гривень. Купили двадцять п'ять відняти х зошитів по сімнадцять гривень, отже, заплатили сімнадцять помножити на різницю двадцять п'ять і х. І в умові відомо, що всього на чотириста сорок гривень. Запишемо, враховуючи те, що вся вартість складає чотириста сорок гривень, маємо рівняння.
вісімнадцять ікс додати сімнадцять помножити на різницю двадцять п'ять і х дорівнює чотириста сорок. Помножимо на сімнадцять кожне з чисел в дужках. Маємо вісімнадцять ікс додати сімнадцять помножити на двадцять п'ять, отримаємо чотириста двадцять п'ять. І на мінус х мінус сімнадцять ікс. Перенесемо чотириста двадцять п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. вісімнадцять ікс відняти сімнадцять ікс, будемо мати х. Х дорівнює чотириста сорок відняти чотириста двадцять п'ять. Отримаємо п'ятнадцять. Робимо висновок. Отже, зошитів у клітинку було п'ятнадцять. Отже, у клітинку придбали п'ятнадцять зошитів, а в лінійку двадцять п'ять відняти п'ятнадцять дорівнює десять зошитів. І записуємо відповідь. п'ятнадцять і десять. Номер сто дев'яносто чотири із підручника «Алгебра сім» та три крапка тридцять шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано. Номер сто дев'яносто чотири «Алгебра сім», три тридцять шість «Математика сім».